Усім привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму новому відео. У нас сьогодні не було світла аж 4 години. Навіть не знаю, це пов'язано зі спекою, з відключенням, тому що перенавантажена наша енергосистема, тому як працює багато кондиціонерів, чи то якась була поломка, подивимося. З 11 ось до 3 години дня ми сиділи без світла. Діти нарешті покидали свої гаджети, телефони. Ми пішли трішки на вулицю погуляти, але спека сьогодні стоїть просто неймовірна. Півгодинки погуляли, повернулись додому, прийшов Сашунін друг. Завтра він хоче взяти Сашка з собою, своєю матусею їдуть на озеро. Ми також були на озері вчора, накупалися, з кумами нажарили шашликів, просто був чудовий такий вечір. Ставлю вам трішки зараз відео зі вчорашнього нашого дня. Ось, а зараз я гадаю, що треба знову бігти, подруга дзвонить, виручай. Будь ласка, забери мою Ніколь з садочка, тому як вона перепрацьовує, бо в форі, якщо ти не допрацьовуєш свої години, то ти отримуєш меншу зарплатню. І вона намагається не до 6 працювати, а до 8 години. Ось такі реалії, бо їм платити за оренду все ж таки свого житла. Чоловік то має змогу кидати їм гроші на картку, то не має змоги. І ось так вони за 10 тисяч орендують тут коло нас двохкімнатну квартиру. Нам ще дуже, знаєте, повезло, що наша хазяйка вже третій рік з нас бере одну й ту ж суму кожного місяця, це 6 тисяч гривень. І нам дуже-дуже це класно, тим, що ми дійсно можемо якось, знаєте, жити, а не переживаючи, що там буде далі. Поки що, поки дітки ще, донечки досить такі маленькі, їм ця квартира не потрібна. Вона сказала, що буде довгий-довгий період часу здавати цю квартиру. А я знайшла двохкімнатну моїй подрузі, тому що вони планують ходити в школу, в Гореничський ліцей, садочок біля них тут. Все досить зручно, все досить поруч, і 10 тисяч за двохкімнатну квартиру. Ось такі реалії, ціни ростуть, не знаю, як в інших містах, напишіть в коментарях, чи підвищується ваша орендна плата, тому що я, аналізуючи навіть інші регіони, такі більш-менш спокійні, якщо можна це назвати. Київ, то, звичайно, останнім часом стає досить неспокійним, але є тенденція до здорожчання все ж таки цін на оренду. Ну, ось, і навіть оренда гаражів, що саме цікаве, також повзе вгору. У нас гараж в Запоріжжі, ми його ще 800 гривень досі здаємо нашому квартирантові. А взагалі бачу вже і 2,5, навіть 3 тисячі гривень, уявляєте, оренда навіть гаража.
Росте, росте вверх. Ось тому поділіться вашими спостереженнями. Ну, взагалі, ціни всі на продукти, на життя, з кожним майже днем всі ціннички, знаєте, мені здається, в супермаркеті кожні 2-3 дні все ж таки там хай на 10, на 15 копійочок, але все-все-все воно просто, так знаєте, ох, летить та летить. Намагаємося економити, якось обходитися тим, що є, купуємо сезонні овочі, сезонні якісь фрукти для дітей, бо без цього ніяк. Ось з'явилась у нас кукурудза, мої діти обожнюють тут кукурудзу, просять мене, добре, що у нас кум торгує, <laughs> тому він іноді навіть нам безкоштовно підкидає. Діткам ось так зварити по качанчику ввечері з'їсти. І взагалі, знаєте, я загрузила посудомийку, потім загрузила також купа була у мене рушничків з вчорашнього дня після річки, куча купальників, всього-всього, знаєте, така куча лега. Я загрузила все. І поки я включила, воно раз на все потухло, просто життя вимкнулося. І уявляєте, я так думаю, що кумів, то ж все на електриці, і коли виключається електрика, не працює насос, який зі скважини ось цю воду качає їм. І гадаю, що ми ще непогано влаштувались, тому що у нас хоча б вода окремо від електроенергії, вона подається. Так, ми більше платимо за комуналку, але навіть коли екстрене таке, знаєте, відключення, то ми залишаємося з водичкою. У нас є газ, навіть електроподжиг у нас спрацьовує, є там сірники, якась така запальничка, що ти можеш щось приготувати, щось розігріти. І взагалі ми вже так давно вже, не відчували цих таких відключень екстрених. Не знаю навіть, напишіть в коментарях, можливо, у когось також сьогодні понеділок, 7 липня, у когось також вимикали світло. Цікаво, чи це якісь вже запроваджують відключення саме по Україні, чи це, можливо, у нас щось там вийшло з ладу, бо у нас і магазин на генераторові, і знайомих я по іншим будинкам, які тут поруч, сьогодні вранці виходила, запитувала, коли зустрічала, і також вони відповідають, що ні, світла немає. Тому так, мої любі, зараз я ставлю вам трішечки відео, контенту з вчорашнього нашого прекрасного вихідного недільного дня. Так що всім гарного перегляду. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що ставите вподобаєчки, пишете ваші коментарі. Для мене це головна рушійна сила. І отже, я не просто так запровадила цей канал, щоб дарувати вам позитив, радість, своє життя, свої роздуми. Дякую, друзі, що ви зі мною. Сьогодні неділя, в нас чудовий просто день, бомбезний вже. 2 години ми встигли полити города. Багато хто з сусідів виходили і казали, навіщо ви зараз поливаєте? А земля, знаєте, сухезна, страшне. Приїхали ми на роботу до чоловіка. Ось бачите, цей чудовий будиночок. А тут мій чоловік робив людям душ-кабіну, викладав. Викладав там такий високий Досить в душ-кабіні піддон. Сам повністю його робив, обкладав плиткою і щось там затікає, підтікає. Зараз знову герметиком він все проходить. На півгодинки заїхали з донечкою. Вон вона десь вийшла вже з машини. Донечка, привіт! <laughs> От, кажу, виходь, бо в машині сидіти дуже спекотно просто. Сьогодні, бачите, яке сонце в нас, жара. Зараз вам покажу цю чудову таку природу. Позаду мене настільки зелено, класно. Зараз вам покажу будиночок, який в Гореничах у нас тут забудовник збудував і наразі продає. Не знаю, можливо, навіть тут і газ є, бо по вулиці є газ однозначно. Бачите, які красиві позаду мене будиночки новітні. Досить така молода вулиця, вулиця Військова в Гореничах. Ось, і ось позаду мене будинок, який продається.
Мама!
Цікаво, дізнаюсь, скільки він коштує. Потім, можливо, вам все розповім.
Машина!
<laughs> Я так шуткую, кажу Настюні.
Машина!
Да, ну то відходь, кажу Настюні, що відійди, Настінька, відійди від дороги. Ось такі машини тут літають просто. Така також вулиця, але вона широка, широка, асфальтована, дуже непогано, знаходиться недалеко від Фори, від АТБ. Ось, ну, дуже далеко нам від школи. Якщо ми тут би щось би собі вибирали, або ділянку, або якийсь будинок, ну це так, ми, звісно, що не дотягуємо до будиночка, бо тут вони ось такого плану від 140 тисяч доларів, 120, 140, дуже-дуже дорого, це не вистачить, мабуть, і двох життів, але все, значить, знаєте, в наших руках. Тобто будемо шукати варіанти якісь. А наразі, бачите, який красивий, сучасний, така прямий дах, такий цікава взагалі локація, така рішення таке дуже цікаве. Ось, але, знаєте, селище розбудовується, не знаю, чи то забудовники самі, бо зараз трішечки призупинився зріст цін все ж таки на нерухомість. А через війну ділянки, як коштували 2 роки назад, так вони таку ціну і тримають. А будинки також, але стоять, не продаються, бо, знаєте, навіть друзі наші, маючи свій власний будинок, маючи кошти на його те, щоб поставити вікна, там його добудувати, вони не добудовуються, тому як шахеди, уламки можуть падати і вилітати можуть вікна, тому вони не ризикують.
Машина иди.
Тому все стоїть на паузі, поки йдуть активні бойові дії, ніхто не будується, ось так не купує, дуже-дуже багато будиночків продається, діляночок, але ніхто їх не купує, тому що всі бояться завтрашнього дня, тому що невідомо, що воно буде завтра, що нас чекає взагалі цієї навіть В цю ніч що може трапитися.
А да.
Тому ось так селище розвивається, будується, але мало хто зараз що купує.
Мама,
Так що так, збираємось потім в магазин за Ніколь. Сашко наш вдома залишився, не захотів з нами їхати. Ми візьмемо своїх кумів, ще Альонку і Мішу. Візьмемо в них мангал, поїдемо на ставочок. Чоловік хотів сьогодні працювати, я кажу, ні, неділя, кажу, будь вдома, треба, щоб руки, ноги трішки відпочивали, тому що дуже важко він працює в мене будівельником.
Машина і все.
Дуже втомлюється він в будні дні.
Машина!
Так, зараз же їдемо в Фору по м'яско. Зараз покажу, які ціни вам на м'ясо.
Вона не
Не знаю, сказала Альонка так цікаво, з них овочі, а з нас м'ясо. Ох, хитрющі ці куми, знаєте. Ну, все одно їдемо вже ж, пообіцяли, що будуть сьогодні шашлички. Тому зараз подивимося, що там за ціни. Мені ще олійку треба купити. А соняшникову, бо вже взагалі закінчилось. Я навіть вже останні дні на оливковій олії жарила, смажила все. Настюш, да? Яка гарна в тебе шляпочка. Візьмемо ще, мабуть, на річку з собою зонтик пляжний, тому що дуже-дуже спекотно, щоб дітки наші не погоріли, хоча вони постійно будуть у воді.
Я хочу нет.
Ой, буду їх виганяти іноді в тіні сидіти, бо можна навіть погоріти. Можливо, зараз в магазині якийсь кремчик подивимось для засмаги, бо літо спекотне все ж таки до нас повернулося.
У форі, як завжди, ми набираємо чисту водичку і йдемо вже потім скуплятися. Ось подивіться, яке тут м'яско в вакуумі, мені подобається. Кума завжди любить, щоб не марати руки, навіть не маринувати, навіть по акції крильця ось мариновані виходять 140 гривень за кілограм. Звісно, беру олійку і взагалі ціна 73 гривні, боже мій, нещодавно 68 брала. І тепер ми їдемо всі разом, бачите, взяли ще і Саші компанію, і Насті Ніколь, накупалися, потім розвезли дітей і приїхали жарити шашличок до наших кумів. Це наша така <laughs> недільна традиція. Ось Ханьоша вже смакує кісточками, накрили ми ось таку поляну. Кум нарізав огірків, помідорів, з нас м'ясо. Через тиждень ми будемо з ними мінятися ролями. Вони купують м'ясо, крила, а ми вже овочі та зелень.